Усім привіт! Зараз просто термінове включення. Записую відео в моменті. Відчуваю, що мені потрібно цим поділитись з вами. Просто беру телефон, ставлю на стіл на кухні і розказую вам інсайт, який зараз просто перевернув всю мою свідомість. І я відчуваю, що це повинні знати просто всі. Я цим хочу поділитись просто з кожним, хто дивиться це відео. Зараз закінчується 2024 рік. Попереду нас чекає ще один новий прекрасний рік. І я впевнена, що багато з вас не здійснили свої певні цілі, бажання, мрії. І сьогодні я прокинулася в Дубай, я приїхала на зимівлю сюди. Я усвідомила, що мені зараз 21, у мене є своя школа англійської мови. За останні декілька років я зробила просто дуже-дуже багато грошей. Я відвідала просто десятки нових країн. Я живу просто повсюди. І я настільки хочу, щоб кожен з вас прожив ту реальність, яку ви хочете, яку відчуваєте, от воно ваша. І я зрозуміла, що є три кроки, які особисто мені на моєму досвіді допомогли здійснити усі мої бажання. Тому в цьому відео я поділюся своїм планом, своєю інструкцією, яка допомагає мені здійснити будь-яке бажання. Ще раз повторюся, це мій досвід, тобто у вас може бути по-іншому. Ви можете робити щось, видозмінювати під себе. Я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поділитесь в коментарях своїми історіями, своєю думкою, що ви думаєте про це. Можливо, розкажете про свої якісь практики, які допомагають вам здійснювати бажання. Буде дуже цікаво почитати мені і всім підписникам. І так, як здійснити взагалі будь-яке бажання, яке у вас є? Крок номер один. Вам потрібно усвідомити, що ви хочете. Здається простим, але насправді 70% людей не знають, що вони хочуть. Нормально, коли ви змінюєте свої бажання. Наприклад, сьогодні ви хочете одне, завтра інше. Це нормально. Ми ростемо, ми розвиваємося, ми змінюємося, змінюються люди навколо нас, взагалі життя і обставини. Але що ви хочете на даному етапі життя? От прямо зараз, цю секунду, що вам хочеться. Дуже класно, якщо ви це десь пропишете, проговорите. І ось тут важливий момент. Часто ви можете зловити себе на тому, що, от, наприклад, ви мрієте масштабно, у вас є мрія заробити 1 000 000 гривень. Але коли ви це говорите, вам відразу хочеться включити оцей комплекс меншовартості і сказати собі: блін, та ні, 1 000 000 гривень – це багато, почнемо з 10 тисяч. Але якщо у вас є вже ця думка, у вас є це бажання, мрія заробити мільйон, це значить, що це ваше, це значить, що воно вам потрібно. І я дуже сильно хочу, щоб ви почули мене, не применшуйте свої бажання. Вам не потрібно спочатку заробляти 10, потім 100 тисяч, потім 200, і потім колись через 10 років дійти до мільйону. Якщо ви хочете зробити це зараз, значить це ваша реальність, ви це можете і вам потрібно це робити. І отут, на цьому першому кроці, дуже важливо стати в позицію «я готовий до цього». Тобто ви говорите: все, я готовий заробити мільйон, так я хочу, так, це моє істинне бажання, я готовий. Все, от важливий крок прийняти якби рішення, що ви готові до цього, ви хочете це, і признатися в першу чергу собі. Знову ж таки, повірте мені, якщо ви проведете і зробите це прямо зараз, ви зрозумієте, як багато бажань ви заперечували через страхи, через думку, що ви не готові. Але ще раз повторюся, якщо у вас є це вже в голові, якщо вам захотілося це, Це значить, що ви готові, іншого не дано. Крок номер 2. Проживаємо ті відчуття, коли у вас уже здійснилось це бажання. Коли мені було 16 років, я готувалася там до ЗНО, у мене був такий складний досить період, я була вся в екзаменах, в стресі. Я слухала музику, яка мені подобається, яка мене заряджає, і уявляла в деталях своє майбутнє. Я уявляла, як їжджу на чорній машині, живу в класній квартирі. І, до речі, в той момент я думала про двохповерховий пентхаус, і щоб ви розуміли, в цьому році це здійснилося. Я жила 8 місяців в Києві в двохповерховому пентхаусі, просто як з моїх мрій. В цьому році я купила Audi Q3, це просто машина моєї мрії, ідентична до тієї, яку я уявляла в 16 років. І я просто проживала цей стан. І знаєте, я начебто забирала цей стан до себе і будувала свою реальність, своє сьогодення з того стану. Це дуже складно зрозуміти мозком, але це можна відчути. Коли ви слухаєте музику, коли ви в якомусь класному стані медитативному, умовно, ви там сидите на морі, такі вау-вау-вау, я проживаю найкращий період свого життя, я зустрічаю захід сонця зі своїми друзями. В якомусь такому стані дуже важливо от відчути те, що у вас уже здійснилося щось, да, те, що ви хочете. Якщо ваша мрія мільйон гривень, окей, як ви будете проводити день, як ви будете себе відчувати, як ви будете прокидатись, о котрій ви будете прокидатись, просто уявіть в деталях свій день. Дуже цікаво, що я до цього дійшла на інтуїтивному рівні, сама тоді не дивилась ніякі курси, але я відчувала кожен раз, коли слухаю музику, уявляю своє найкраще майбутнє, здійснення всіх цілей, я відчувала якийсь такий неймовірний потік енергії, якусь таку неймовірну впевненість, що в мене все вийде і що це здійсниться, що я просто була в шоці. Тому я дійсно рекомендую вам робити це, це реально працює. Ну і останній крок, крок номер 3, він дуже неочевидний, але мега важливий. Забудьте про своє бажання. Справа в тому, що коли ми додаємо якусь підвищену важливість тому, що ми хочемо, наприклад, ви дуже сильно щось хочете, дуже сильно хочу, це мільйон, дуже сильно хочу, все зроблю для цього. З одного боку, це класно, тому що ви заряджаєтеся, і у вас якби є мотивація це робити, але все повинно бути в балансі. Запам'ятайте, головне правило цього життя – все в балансі. Навіть якщо ви вип'єте занадто багато вітаміну А, у вас можуть початися проблеми зі здоров'ям. Я коли дізналася цей факт, я була в шоці. Так от, якщо у вас завищена важливість чогось, бажання не здійсниться. Тому ми відпускаємо, не живемо в стані очікування. Коли ж прийде мільйон гривень на мій рахунок, то сьо. Дуже класно, якщо відразу після цього ви перейдете до виконання якихось інших завдань, просто переключитеся на якусь іще монотонну задачу. Наприклад, підете в зал, підете гуляти або будете просто водити машину. Ну, тобто якась така монотонна задача, яка переключить вас з цього величезного бажання хотіти щось. Також до цього хочу доповнити, що от моя помилка колись була, я завжди ставила собі дедлайни здійснення бажання. Але ми не знаємо, коли ми будемо готові до здійснення того чи іншого бажання. Ми не знаємо, коли для нас буде це краще. Ми не Бог. Оце дуже важлива ідея. І коли ви ставите дуже жорсткі дедлайни, наприклад, все, я повинен заробити мільйон до там 1 березня. Якщо цього не станеться, все, капець. Таке відчуття, начебто ви заводите себе в рамки, і потім оцей стрес, тривога. Навіщо воно вам? Не треба. От не треба це робити. Це для мене також був інсайт якийсь період свого життя. Я зрозуміла, все, я не ставлю дедлайни, я просто знаю, що я хочу, і я йду туди. Ну що ж, підсумуємо три кроки, які я роблю для того, щоб здійснити будь-яке бажання. Перше, я усвідомлюю, що я це хочу. Я говорю, я готова до цього. Я прописую це, я проговорюю. Я відчуваю цю енергію від усвідомлення того, що так, я хочу зробити мільйон. Другий крок. Уявляю свій стан, уявляю свій день, як я себе буду почуватися, коли це бажання здійсниться, якою я буду особистістю, якою я буду людиною. І дуже класно, якщо ви, наприклад, паралельно музику слухаєте або в якомусь такому класному середовищі, де ви відчуваєте ще додаткову енергію від усвідомлення цього всього, так? Ну і третє, ми відпускаємо, забуваємо про це бажання, не фокусуємося максимально, навпаки, даємо життю шанс створити все для нас найкращим чином. Ми не знаємо насправді, як буде краще для нас. Ми взагалі багато що не знаємо. І інколи класно довіритися Богу, довіритися життю, всесвіту, як ви це називаєте, це вже залежить від вас, і просто жити, але чітко розуміючи, що ви хочете, як ви уявляєте свою ідеальну точку Б, С, своє ідеальне життя. Ну і додаткова порада: не забуваємо діяти. Якщо ви будете просто сидіти на дивані, лежати і чекати, коли ж на мій рахунок прийде мільйон гривень, навряд чи це станеться. Але якщо ви будете набувати досвіду, отримувати нові знання, у вас будуть з'являтися нові ідеї, і ви побачите чіткий шлях досягнення вашої мети. Тому, крім цих трьох дій, дуже важливо ще й дійсно щось робити для досягнення своєї мети. Дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз кажу, дуже сильно захотілося поділитись в моменті цим всім. Я просто відчувала, що мені треба цим поділитись. Буду мега вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Поділіться, як ви здійснюєте всі свої бажання. Можливо, у вас є ще якісь додаткові поради для мене. Буду рада почути, почитати, дізнатись від вас. Ну і не забувайте пересилати це відео друзям, знайомим. Впевнена, цю інформацію треба почути просто кожному. І я хочу побажати вам, щоб 2025 рік приніс для вас тільки море позитивних, класних вражень і здійснення всіх ваших бажань. Підписуйся на мій інстаграм, там ще більше мене, мого життя та лайфстайлу, а також телеграм-канал. Па-па!